Мрії мають силу змінювати реальність. Наша мрія – створити місце, де діти і батьки будуть поруч, особливо у часи, коли на долю випадають тяжкі випробування.
Такі місця в лікарні обов'язково потрібні, тому що є життєві у людей ситуації, коли, на жаль, дітки хворіють, люди попадають, батьки привозять дітей сюди, в лікарню, і не завжди батькам є можливість знаходитися постійно разом з дітьми.
Приходиш сюди віддихнути, перекусити, поговорити. Я ночувала тут, проживала, вважати, що проживала так, як вдома.
Коли я зайшла до цієї кімнати, я була здивована, що тут так все гарно зроблено. Для батьків є де попити кави, відпочити, діткам цікаві іграшки.
Мені з мамою спокійніше і безпечніше.
Дівчата, які тут працюють, дуже привітні. Я коли перший раз сюди прийшла, мене дуже привітно зустріли. Запросили на чай, на каву, дуже багато всього розказали, показали.
Для сімей з важкохворими дітьми ми створимо дім, справжній дім, тільки поза домом. Дім Рональда МакДональда. Це місце, де відстань між найріднішими зникає. Тут сім'ї знайдуть підтримку, тепло і сили рухатися вперед попри все.
Це і передчасно народжені, яких ми виходжуємо, це і діти з вродженими вадами розвитку, яких ми оперуємо і багатоетапне лікування пропонуємо, це і онкохворі. Ми розуміємо, як важко батькам доглядати за своїми дітьми і як важко задовольнити свої потреби під час лікування дітей. Але декілька років тому сталася надзвичайно важлива подія в житті нашої лікарні. У нас відкрилася сімейна кімната для батьків, яка надала їм допомогу в організації свого побуту під час лікування дітей, де складені всі умови для комфортного перебування. Але це маленька кімната, там невеличка кількість місць для такої великої лікарні. У нас 5 реанімацій наразі. І ми сподіваємося, що ідея створення будинку Рональда МакДональда поблизу Охматдит, це буде справжнім проривом в першу чергу для батьків, для їхнього комфортного перебування.
Саме тому дім поруч із лікарнею з мрії перетворився на конкретний план, який уже починає втілюватись у життя.
Перед початком розробки цього проєкту ми мали можливість подивитися існуючі, функціонуючі проекти. Ми були у Лондоні, дивилися дом Рональда МакДональда, були у Варшаві. Ми зрозуміли сам принцип цього сімейного будинку, ми зрозуміли, як це все працює. Ми отримали одноголосне погодження цього проєкту в органах культурної спадщини.
Ми вже створили 6 сімейних кімнат у дитячих лікарнях України. Майже 50 тисяч родин отримали підтримку. Наступний крок – повноцінний дім Рональда Макдональда в Охматдиті. Простір мрії, який потребує завершення будівництва та підтримки небайдужих. Це буде п'ятиповерхова будівля на 50 кімнат, обладнаних для повноцінного проживання сім'ями протягом довгого періоду. Родини зможуть користуватися сучасною кухнею, пральнями, ігровою кімнатою, бібліотекою та іншими зручностями, щоб почуватись себе наче вдома. Програма передбачає проведення заходів із соціальної, психолого-педагогічної, фізкультурно-спортивної реабілітації, а також забезпечення норм щодо безбар'єрності, ліфти, вбиральні, пандуси, поручні, тактильні елементи. Частина кімнат буде обладнана як інклюзивний простір. Архітектурне рішення розроблено, спираючись на глобальний досвід фундації реалізації програми у світі. Кожен із нас може зробити так, щоб мрія дітей бачити поруч маму і тата навіть у лікарні стала реальністю. Це маленький крок для нас, але величезна підтримка для них.